Так, ну що ж, ми продовжуємо проходити жовту версію покемонів. І зараз нам потрібно брати свого стартового покемона. Звісно, що вибору у нас особливо нема, беремо те, що дають. Не... Немає шляху, Yellow. Я, я хочу цього покемона. Блу викрав покемона. Блу, що ти робиш? Дідусю, я хочу цього одного. Але я... О, гаразд тоді. Цей покемон твій. А я піду, дам тобі одного в будь-якому разі. Yellow, іди сюди. Yellow, це покемон, якого я спіймав раніше. Ти можеш мати його. Я спіймав його диким і... І, цно... і ще не час іще. Так, я прекрасний перекладач, звісно ж. Напевно, <laughs> ті, хто розуміють англійську, вже давно висміяли мене. Так, отже, ти збираєшся назо... дати клич... кличку Пікачу? Ні, нехай буде просто Пікачу, я не буду його ніяк називати. Так, давайте подивимось. Пікачу. Так, атака одинадцять, захист дев'ять, швидкість чотирнадцять, Special десять. Тип електричний, оригінальний тренер Yellow, рівень п'ятий, ХП дев'ятнадцять. Тобто ХП дев'ятнадцять. Знає Thundershock і Growl. Ну, звичайний такий Пікачу, нічого особливого. Йдемо далі. Зачекай, Yellow. Давай перевіримо наших покемонів. Ну ж бо. Я дам тобі це. Дам тобі таку можливість перевірити покемонів. Блу хоче битися. Блу відправляє Іві. Вперед, Пікачу. Ну, будемо битися, що ще залишається. Thundershock. Іві такли використовує. Tail Whip. Ну, насправді нічого прям особливого в цій битві немає. Просто навчання з механіками. Наскільки я знаю, тут так програти практично неможливо.
Ну, нічого собі. На останній удар. Оце мощно вдарив. Критичний. Саме коли одне ХП у нього залишалось суперника. Ворог Іві упав. Пікачу отримав дев'яносто сім досвіду. Пікачу виріс до шостого рівня. Атака тринадцять, захист десять, швидкість шістнадцять, спешл дванадцять. Пікачу вивчив Tail Whip. Єлоу переміг Блу. Що? Не можу повірити. Я обрав неправильного покемона. Ну, ти якби його не обирав, він один був на столі, так що це не твоя провина. Ну, звич-, вибачай, така доля. Єло отримав сто сімдесят п'ять гривень за перемогу. Гаразд. Я зроблю мого покемона битися ту. Я змушу мого покемона битися, щоб підняти його рівень. Єло, дідусю, знюхаємося пізніше. Що? На що це схоже? Це дивно, але... Але схоже, що твій Пікачу не любить покеболи. Ти можеш просто тримати його поруч з собою. Це має зробити його щасливим. Ти можеш говорити ти із ним і побачити, як він відчуває себе. Давайте поговоримо. Піка-піка. Чому ти такий сумний, Піка-піка? Ну що скажеш? Ти маєш говорити із ним і бачити, як він себе почуває. Гаразд. Піду мамі похвалюся своїм новим покемоном. Дивись, що в мене є. Єлов, якщо ти їдеш, якщо ти керуєш своїм покемоном занадто сильно, вони не любитимуть тебе. Тобі потрібен відпочинок. Потрібно взяти відпочинок. Ох, добре, ти та твій покемон виглядають чудово. Піклуйся про нього. Ні, щось не виглядає чудово він. Зовсім нещасний маленький. Що, ще зайти в високу траву?
Там нічого нема, лише стіна. Тут у нас теж стіна. Що скажеш нам? Привіт! Я працюю в Покемон Марті. Це магазин. Тож, будь ласка, відвідай нас у Віридіан Сіті. Я знаю, я дав, я дам тобі просто... Е, ось тримай. Yellow отримав potion. Один potion. Так, гаразд. Ти нам що скажеш? Е, бачиш ті великі і поруч із дорогою, впродовж дороги. Це трішки страшно, але ти можеш пригати із них. Ти можеш повернутися до Палетауну швидше цим шляхом. Так розумію, він говорить про ці виступи, те, що з них можна стрибати. Тренерська підсказка. Бойові рухи покемонів обмежені їхніми паверпоінтами П П. Щоб відновити паверпоінти, від... відпочивай та відпочинок своїм втомленим покемонам у покемон-центрі. Ну, це базова механіка, що потрібно відпочивати в покецентрі. Ну, тут нічого особливого. Ось, власне, і сам покецентр. Так, в мене має бути зараз два пошина, тому що я не використовував його. Але один я забувся в своєму П К, тому що минула гра не, сох... не збереглася, тож я просто заберу його. У мене було два, як і має бути. Тому що в попередній серії я його забрав, а цього разу я мушу проходити все знову. Так, мені не потрібен П К. Так, два пошина, чудово. Ласкаво просимо до Покемон-центра. Ми вилікуємо твого покемона знову до ідеального здоров'я. Чи потрібно нам лікувати його? Так, лікуйте. Гаразд, нам потрібні твої покемони. Точніше, твій покемон. Дякую, твій покемон зможе битися. Ми сподіваємося побачити тебе знову. Так, Покемон-центр лікує твоїх втомлених, ранених або впавших покемонів.
Це покемон-центри у кожному місті є. Вони не беруть жодних грошей з тебе. Ти можеш використовувати цей П К у углу. Вони за рецепт. Вони сказали мені так добре. Раз я не зовсім зрозумів, що він сказав щось про П К. Ну, це ми знаємо, там можна речі покемонів зберігати. Я щойно показував. Ласкаво просимо до кабельного клубу. Ми робимо перестановку, будь ласка, зачекайте. Ну, кабельним клубом я користуватися не буду. Давайте поговоримо ще з кимось. Ти хочеш знати про два види гусеничних покемонів? Так. Катерпі не має яду, але Відл має. Див... Дивись на їхнє ядовите жало. Ну, це зрозуміло, ми їх побачимо пізніше. Гаразд, перед заходом в магазин, гадаю. Так, Пікачу все ще злий. Гадаю, нам краще зберегтися і ми зайдемо тоді вже пізніше в наступній серії. Гадаю, на цьому буде достатньо. Тож, все.